Тренди 26-го року, які вони? Сьогодні говоримо про fashion-передбачення на наступний рік. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. 25-й рік підходить до свого логічного завершення. Звичайно, не так, як нам би всім українцям хотілося, але якщо кілька відео тому ви бачили мене в дуже поганому, в якомусь такому депресивному настрої, зараз я намагаюся створити якийсь позитив навкруги і хочу, аби ви також відволікалися. Взагалі, якщо ви вперше на моєму каналі, цей канал був створений саме для того, аби нам трішечки відволікатись від новин, від того, що несеться. І саме сьогодні така тема про fashion-передбачення. Це такий новий формат на моєму каналі. Ви бачите, я намагаюсь щось пробувати, якось видозмінювати контент. Якщо вам це подобається, підтримуйте україномовний контент, я буду дуже вам вдячна. Тож, сьогодні будемо говорити про fashion-передбачення. Існує багато форекастингових агентств, багато репортів зараз від відомих платформ і інститутів, так, виходять з прогнозуваннями трендів і так далі. Я зібрала все це разом по граминочці, по ложечці, все сьогоднішньому відео структурувала для вас, і давайте побачимо, що ми вгадаємо, а що ми не вгадаємо. Перша категорія – це кольори та принти. Про них швидко, тому що не хочу затягувати, щоб відео було якимось таким довгим і нудним. Колір, який, можливо, гримів по всьому інтернету, Cloud Dancer. Хто ще не знає, я вас знайомлю з ним. Такий білий, чистий колір. Звичайно, він вже зібрав шуму навкруги. Хтось каже його расистським, хтось каже, що він нудний, хтось каже, що він взагалі не відповідає настроям і тенденціям наступного року. Щодо мене, мені він дуже подобається, мені він дуже імпонує. Мінімалісти – це ваш колір, це для вас, прям Пантон постарався. Якщо ми класно його додамо в гардероб, тому що є багато хто взагалі не розділяє світлі кольори, в мене є такі клієнти. А, до речі, переходьте на сайт, у мене там все про мої консультації, не буду сьогодні зупинятись довго на цьому, але якщо ви зважились, переходьте, будь ласка, і будемо працювати над вашим стилем. Всі описи і все є на сайті. Аби він був нетривіальним в вашій базі, додайте гру фактури, гру текстури в монолуці в цьому кольорі. Буде виглядати дуже класно. Також багатошарові монохромні образи з Cloud Dancer будуть виглядати неймовірно. Мені здається, що цей колір однозначно стане дуже популярним та трендовим в наступному році. Як ви думаєте? І загалом не цурайтеся писати коментарі і ставити свої ставки, що буде в тренді, що не буде в тренді. Колір Cool Blue. Наступного року у нас зростає інтерес до glacier aesthetic, тобто до всього такого скляного, холодного, якогось недоторканого, можна так сказати. Тому колір Cool Blue, він також дуже класно буде вписуватися в тренди наступного року. Про що я кажу? До прикладу, Pinterest нам подає Cool Blue в таких відтінках, я буду демонструвати все на екрані. Оцей колір Cool Blue, він виглядає досить нетривіально, не банально, тому що він якийсь такий холодний, він такий, хоч Наче недосяжний, до нього хочеться дотягнутися. Згадайте казку «Снігова королева», так? Оце якісь такі вайби оцієї холодності, відстороненості, оце буде дуже актуально і в тренді наступного року. Так само в тренді буде колір хакі і вся утилітарна палітра. Тобто всі земляні кольори. Ми про них вже говорили цього року, так? Вони також були актуальними, тобто воно все зберігається. Якщо ви дивились попереднє відео моє з оглядами, там я згадувала про стиль горпкор. Це такі куртки робочих, якась утилітарна форма. Тобто зверніть на них увагу, воно зберігається, воно з нами надовго, мені здається. Взагалі, хакі, сафарі, мілітарі стиль, якісь навіть вайби cargo style. Так, це все буде зберігатися, це все має тенденцію до зросту. Взагалі, хакі стає таким signature color в наступному році. Зверніть на нього увагу, одним із найпопулярніших кольорів. Я, звичайно, сьогодні не загострювала увагу на всій кольоровій палітрі, зрозумійте мене правильно, вибрала кілька кольорів, аби от прямо звернути увагу на те, що реально, я думаю, буде в тренді. З приводу принтів я назву три, які однозначно стануть фаворитами наступного року. Це клітинка, анімалістика і горох. Якщо ви уважно дивились моє попереднє відео, там я кажу, що горох, він не буде дуже популярним. Проте багато форекастингових агентств ставлять горох саме як взірець. Я бачу по своїм клієнтам, по собі навіть я бачу, що ми дуже вже втомились від цього перенасичення горохом. Він був скрізь, не тільки в люксі, так, на подіумі, він також був багато де в мас-маркеті. Його в якийсь момент настільки стало багато, що він уже некомфортний. Звичайно, я не кажу тут про чорно-білий горошок, який це класичний, так, дрібний чорно-білий горошок, який зберігається. Тут я кажу про якийсь видозмінений кольоровий горох. Не знаю, пишіть, як ви думаєте, побачимо, що буде. Але тут у нас з агентствами не збігається думка, що може бути. З приводу клітинки збігається повністю. Клітинка – це взагалі must-have осені, зими цього сезону. І влітку, і взимку наступного сезону, мені здається, це також буде прям must-have. Тому, якщо ви придбали сорочку в клітинку в цьому сезоні, вона з вами залишиться на цілий рік. Анімалістика росте, інтерес до анімалістики зростає, але це якась вже продумана анімалістика. До прикладу, це може бути як легкий дотик метелика на вашій сукні, так і розбіг якогось гепарда по всьому виробу. Розумієте? Якісь такі контрасти, якась така гра на еклектичності вашого образу буде виглядати неймовірно. Взагалі, поєднайте оці всі тренди, естетики, все, що я кажу, і віднайдіть щось своє, що буде вам імпонувати. Мені треба coffee break, тому що я засинаю сьогодні. Тож, давайте будемо говорити про естетики та стилі. Перше, я хочу згадати про Afrobohemian Aesthetic, тобто поєднання африканської спадщини з такою богемною свободою. Це стиль про коріння, ремесло, тілесність, зв'язок з природою. Розумієте, Afrobohemian – це сама реакція на мас-маркет і оцю певну якусь цифрову одноманітність. Не знаю, ми хочемо вже кольорів, ми хочемо чогось яскравішого, нам хочеться якихось нестандартних рішень, нам вже мінімалізм досить набридає, і ми хочемо якогось такого різнобарв'я. Люди шукають взагалі автентичність, вони шукають якусь культуру, історію країни, до прикладу, або роду, емоційну глибину. Це також продовження тренду на sustainability, на slow fashion, тобто це все стоїть дуже поруч. Якщо ми візьмемо так і проаналізуємо в кінці відео все, воно все якось взаємозв'язано, все прямує по одній якійсь прямій, але наче йде таке дерево і на ньому гілочки, так? І ці всі гілочки – це різні стилі, це різні доповнення, різні кольори, різні естетики, різні фактури. Тобто наш 26-й рік, він буде 100% яскравим. Також до нас повертається гламур в наступному році, прям такий яскравий гламур, ардекошний гламур, так? Я собі навіть помітила loud luxury настрій, тому що я віддивилася, так, і в мене таке прям, ну це прям luxury, але прям loud, щоб кричало, що я тут, подивіться на мене, я прям в гламурі, оцей вайб 80-х, авангардний макіяж, тобто зростання інтересу до такого luxury, але ретро-luxury, так? Те, що було, ми його повертаємо, ми його модернізуємо, ми в ньому купаємося і насолоджуємось. Людям не вистачає свята, людям не вистачає якихось опулентних образів, людям не вистачає гламуру, щоб все кругом світилось яскраво. Навіть я дивлюсь навколо, якщо раніше в нас ніхто не прикрашав будинки так поруч з вогниками, так, то зараз прям overdose цих вогників, вже йдеш, вже очі прям мигають перед Різдвом, що є круто, тому що нам не вистачає фарб. Тому оця гламурна естетика класно лягає на моду як якийсь такий певний ескапізм у турбулентні, нестабільні часи. Тому зверніть на нього увагу. До речі, обов'язково пишіть в коментарях, як вам fashion мої передбачення, чи вам подобається такий формат відео. Переходимо до наступної естетики. Наступне — це Аlien Core Aesthetic. Минулого року ми всі були в очікуванні, що прибульці прилетять і зроблять нам тут шоу, щось такого не сталося, тому ми в очікуванні <laughs> їх в наступному році. Alien, тобто прибулець, так? Ми надихаємося якоюсь інтергалактикою, опалесцентними відтінками, металом, сяйвом, металізовані тканини, футуристичні окуляри, перламутр, блиск, певні якісь нестандартні, я б сказала, навіть дивні форми в аксесуарах. Мені якось чогось зараз згадався бренд Коперні, мені віяло від них певний час таким Alien Core Aesthetic. Якщо ви нестандартна креативна особа, спробуйте віднайти от для себе щось в цій естетиці. Я запевняю, що ви точно віднайдете щось для себе, тому що стиль нестандартний, непередбачуваний, класний. Також класно міксується з тими кольорами, про які ми вже говорили, тобто якийсь Cool Blue, Cloud Dancer, тобто копніть глибше, і мені здається, що це прям буде вау наступного сезону. Швиденько згадаю про циркову естетику. Ми про неї згадували минулого року, я розповідала, що це буде трендом, ви бачили це все підтвердження потім на показах. Я вважаю, що цього року циркова естетика буде в такому більш арт-декошному варіанті, але ми побачимо. Це ми трішечки з вами гадаємо наперед, не знаю, що буде. У нас і так багато цирку в цьому житті, але нам хочеться ще, нам хочеться фарби, нам хочеться Емоцій, нам хочеться чогось позитивного. От саме в одязі, в аксесуарах, ну, ви розумієте, що ми говоримо про модну індустрію сьогодні, але текстиль, наповнення, музика, фільми – це все воно взаємозв'язано, це все воно сюди входить, це все воно аналізувалося. Мені здається, що циркова естетика закріпиться в наступному сезоні прям більш яскравіше. Наступне – Jelly candy aesthetic, тобто естетика натхненна желейними цукерками. Тими самими ведмедиками гаммі, <laughs> можливо, ви знаєте з дитинства, або у вас є діти. Після років такої quiet luxury естетики нам хочеться певного якогось ескапізму в певний інфантилізм, в дитячість, дитячі малюнки, штампи, марки, певні, до прикладу, принти на одязі в дитячому стилі дуже буде актуальним. Вже з'являється якась така певна цифрова мода, ми втомилися, ми хочемо якоїсь такої певної легкості, і мені здається, Gen Z і Alpha Generation так підхватять, розкрутять в інформаційному полі, в Тіктоці, в Інстаграмах, можливо, вони рідше сидять, але все-таки, і воно понесеться, тому зверніть на неї увагу, особливо якщо у вас є діти, то прям черпайте натхнення. Наступне – це opera aesthetic. Це драматичність, розкіш, натхнення оперою, балетом, натхнення починаючими поетами, поетесами. Це естетика певної такої емоційної глибини. Сюди ж ми можемо згадати про високу культуру, історичні костюми, оці всі певні гусарські костюми. Звертайте увагу на історію, я так скажу. Шовк, атлас, оксамит, тафта, драпірування, той самий атлас, все це буде актуальне. Подивіться, я вам наводжу сьогодні багато прикладів, аби ви звернули увагу, що саме я маю на увазі. Це оцей певний драматизм, він буде зберігатись. Тобто ми такі були всі стримані роками, а тут нам хочеться вже показати, ось вона я, ось я в естетиці opera aesthetic, мене видно, я помітна, навіть той самий макіяж в стилі якогось арт-деко або інтерпретація в сучасній культурі, так, якихось історичних кодів, вона буде дуже зчитуватись, вона буде дуже популярною, як на мене, закріпиться у нас не на один сезон. Так само щось новеньке я вам розкажу про естетику карміла естетик. Я думаю, що для багатьох це буде щось реально новеньке, тому що ця естетика черпає натхнення від готичної такої новели, і мені здається, він ірландський письменник Шерідан Лефаню. Я точно не згадаю, але мені здається, ірландський. В нього була така готична новела, має назву «Карміла», досить цікава. Це все було ще до часів Дракули і так далі. Спойлер маленький про вампірів, про лесбійське кохання, про незвичайну красу, про, мені здається, таку тіньову жіночу сторону. Тому що, я ж кажу, як ми хотіли бути правильними, соціум виховував, ми повинні так, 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 Ми маємо це, це, це. А тут у нас відкривається якась така прихована жіноча сексуальність, те, чому багато жінок в собі намагаються задавити. Оця карміла aesthetic прям те, що зможе вас відкрити. Надихайтесь прикладами. Цей містицизм, прихована еротика, ця певна жіноча сила, небезпечно приваблива краса, я б так описала. Все це прям про цю естетику. У світі, де ми перенавантажені гіперпродуктивністю з усіх сторін, ця естетика прям як ковток свіжого повітря. Ми потребуємо якусь таку інтроспективну красу, я б так виразилась. Мода звертається до gothic romantic, до vampire core, до dark academia. Тобто оце все, про що я вам вже натякала в минулих відео, хто не дивився, передивіться, і в цьому сезоні, не тільки в сезоні, то наступного року це буде актуальним. Що з приводу силуетів та речей? Тут я не буду довго зупинятися, тому що ми про це ще будемо говорити і не один раз. Про те, що я зауважу, так це fitted силуети, тобто по фігурі. Героїновий шик, як такий, оземпікова краса нікуди не дівається, вона з нами залишається. Худорлявість, вона в тренді, як не крути, я маю про це вам сказати. Це не значить, що всі поголовно мають бути худорлявими. Ви зрозумійте ж мене правильно. Одяг, який з більш цупкіших матеріалів і сідає по фігурі, він буде дуже актуальним. Так само tailoring, power dressing, тобто все, що зроблено під вас, адаптовано під вас, буде досить актуальним. Структуровані речі, більш ширші плечі, цупкі матеріали, як я вже сказала. Тобто це все буде додавати вашому образі стилю, вишуканості і трендовості. Так само не можу не сказати про soft femininity, тобто якусь таку більш легшу, м'якішу романтичність, жіночність. Романтика буде скрізь. Мереживо, банти, блузи, baby doll силуети. Pinterest нам взагалі прогнозує lace boom, тобто мереживний бум. Мереживо буде скрізь. Так само і про кроше можна сказати. Тобто, якщо ваша бабуся гачком там десь вив'язувала серветку, беріть її і адаптуйте в свій жакет, свій піджак, свою сукню. Класно застилізовуйте, тобто міксуйте сучасність з історією. Це буде виглядати досить трендово і популярно. Я сьогодні більш акцентую на модній індустрії, проте це все може також бути в макіяжах, в нейл-арті. Це все можна адаптувати в інших сферах, навіть в декорі будинку. Тому плавно хочу перейти з вами до групки з аксесуарами. Перше, про що я скажу, це про брошки. Брошки будуть актуальними не тільки в жіночій моді, а й в чоловічій моді. Беріть цей тренд, мені здається, це такий nostalgia момент для міленіалів та для бебі-бумерів, Y покоління. Ці всі деталі здатні зробити ваш образ більш смачнішим. Мені дуже сподобалась одна цитата з звіту про моду. Там сказали про брошку так: "One small thing that upgrades the look." Тобто одна маленька деталь, але яка здатна витягнути ваш образ на новий рівень. Так?
Мені також дуже, як ви побачили, <laughs> подобаються прям брошки. І взагалі не важливо, де ви захочете їх прицепити, там на жакети, на піджаки, на спідниці, на сукні, на рукава, на краватку, на шапку. Це все буде актуально, це все буде виглядати стильно, це все буде додавати вам оцього такого вайбу, оцього стейтменту в ваш образ. Ну і також, звичайно, скажу про tech-аксесуари, тобто smart watches, smart glasses, smart rings, все, що smart tech. Ви подивіться на колаборацію Ray-Ban плюс Meta, як вона залетіла класно. І загалом State of Fashion в 26-му році окремо згадують смарт-окуляри як найбажаніша річ наступного року. Тобто можете собі уявити, мода напряму взаємодіє з технологіями. Також ШІ нам допомагає в цьому 100%, тому звертайте на це також увагу. Технології, мода – невід'ємна частина. Тож, дівчата, як вам мої fashion-передбачення? Як ви думаєте, що залишиться з нами, що не приживеться в наших реаліях? Пишіть обов'язково в коментарях. Як вам взагалі формат такого відео? Мені буде дуже цікаво почитати. А я хочу привітати вас з наступаючими святами, Різдвом, Новим роком. Звичайно, не для всіх це якесь таке велике свято, але ми не будемо вдаватись зараз в ці всі деталі. Просто хочу від себе. Кожного року я щось вам дарую цікавеньке, тому цього року я придумала таку штуку подарувати вам консультацію. Одну я розіграю консультацію в Інстаграмі, одну я розіграю консультацію на Ютубі. Тож, умови для Ютубу. Відповісти на два простих питання. Перше питання: чому саме ви маєте потрапити на консультацію і навіщо вам та консультація в плані стилю, де ми будемо обговорювати два запити точно. І друге питання, в якому із відео я не відповіла ні на один коментар. Тому що в мене є одне відео на каналі за минулий рік, де я не спілкувалася з вами в коментарях. І ваша здогадка, чому саме це відео. Так? Мені буде дуже цікаво. Якщо ви підписані на мене, ви 100% знаєте, тому що я з вами спілкуюсь в кожному відео, в коментарях, і на все відповідаю, і всіх вас поважаю, але є одне відео, де я не відповіла ні на один коментар. І як ви думаєте, чому? Хто справиться з завданням, отримує консультацію від мене. Результати я оголошу вже близько до Нового року, там буде ясніше, консультацію проведемо наступного року, тому що саме в новому році оновлювати свій гардероб і йти на консультацію зі стилістичними запитами дуже актуально. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте україномовний контент вподобайками і вашими коментарями. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео. Тарарам! Тарарам!